Вітаю вас на курсі «Основи штучного інтелекту для всіх і кожного». Сьогодні пропоную вам звернути увагу на вплив штучного інтелекту на малий бізнес. Як ми можемо використовувати штучний інтелект у малому бізнесі? Відповідно, сьогодні у нас з вами є певні проблеми у використанні штучного інтелекту малим бізнесом, оскільки не всі малі компанії мають use cases для використання штучного інтелекту. І навіть якщо компанія мала має такі кейси, то її менеджери не готові робити інновації, або їм не вистачає креативності, щоб побачити, де можна використовувати штучний інтелект. Відповідно, як же ми можемо застосовувати штучний інтелект в малому бізнесі? Як ви знаєте, штучний інтелект працює з великими обсягами даних, оскільки це дозволяє виявити тенденції, ті, які людина не бачить. Відповідно, сьогодні, коли клієнти змінюють часто свою поведінку, коли зовнішні умови змінюються також дуже часто, штучний інтелект також може допомогти малому бізнесу виявляти тенденції і, відповідно, реагувати на зміну потреб клієнтів. Крім того, штучний інтелект у поєднанні з людськими можливостями дозволяє компанії автоматизувати ряд сфер, ну, наприклад, обслуговування клієнтів, продажі, маркетинг. Взаємодіючи з потенційним клієнтом, штучний інтелект здатний підготувати найефективнішу пропозицію, найприйнятнішу, ту, від якої клієнт не зможе відмовитися. Відповідно, розуміти також штучний інтелект дозволяє, чи пропонувалася така пропозиція раніше. Крім того, штучний інтелект дозволяє робити прогнози майбутніх подій у бізнесі, як для великого бізнесу, так і для малого бізнесу. Він може бути використаний у закупках, визначаючи, які конкретні товари незабаром потрібно буде поповнити. Давайте наведемо приклади використання штучного інтелекту в малому бізнесі. Як же ми його можемо використовувати? Ми можемо використовувати штучний інтелект в прийнятті інвестиційних рішень. Ми можемо упаковувати наші товари за допомогою роботизованих рук. Ми можемо перенесити, переносити, переносити вантажі за допомогою роботів. Ми можемо в освітніх малих проєктах використовувати педагогів штучного інтелекту. Ми можемо використовувати чат-боти як перший рівень сервісу підтримки і супроводжувати покупців весь час. Ми можемо з вами підбирати різні продукти і різні послуги за допомогою комп'ютерного зору. Ми можемо розуміти краще покупців, таким чином покращуючи послуги за допомогою аналізу інтеракцій. Також штучний інтелект дозволяє створювати персоналізовану рекламу.
Який же можемо зробити висновок? Чи потрібен нам штучний інтелект, чи не потрібен у малому бізнесі? Які є вигоди від використання, переваги використання штучного інтелекту? Безумовно, відповідь позитивна. Відповідь так. Штучний інтелект – це конкурентна перевага або можливість сформувати конкурентну перевагу. В полі прийняття рішень штучний інтелект є найкращим помічником. Як ви знаєте, дані в своїй природі є неструктурованими, і тільки після обробки їх і сортування вони починають давати певну інформацію і отримуємо після цього результат. Відповідно, тільки аналітика, яка зроблена з допомогою штучного інтелекту, дозволяє оптимізувати і підвищити продуктивність всіх бізнес-процесів у малому бізнесі. Але немає універсальної моделі використання штучного інтелекту, немає ідеальної моделі використання штучного інтелекту для кожного бізнесу. До зустрічі у нових відео курсу!